Мої брати і сестри, ми знову в роздумі над Святим Божим Словом. Нехай атмосфера Святого Духа приходить на нас. Написано, що Боже Слово, воно живе і діяльне. Це означає, що крім змісту, який в ньому є, в ньому ще є своє життя, і це є життя Святого Духа. І коли людина глибоко роздумує над ним, це Слово може робити ще несподівану роботу в житті того, хто над ним благоговіє. І написано, що Слово Боже, воно діяльне, воно має життя Святого Духа і плід Святого Духа. І можна зрозуміти зміст цього слова, але разом з тим переживати зміни в своєму житті цього слова. Ми сьогодні продовжуємо вчитися, щоб вникати в Боже Слово, і ми на третій голові Євангелія від Івана продовжимо історію розмови Ісуса з Никодимом. Захопимо один вірш, на якому ми закінчили в попередньому нашому відео, і будемо рухатись далі. Ісус відповідає Никодиму: «По правді, по правді кажу я тобі, коли хто не родиться з води і духа, той не може війти в Царство Боже. Що вродилося з тіла, є тіло, що ж уродилося з духа, є дух. Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає де хоче, і його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкиля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений». Отже, ми знову є в тому моменті, коли є Никодим, щирий серцем чоловік, але в нього освіта, культура фарисейська. Він весь релігійний, як того часу було дуже популярним і престижним. І він зустрічається з Ісусом, який, по суті, був автором Писання, яке вивчали фарисеї. І по розмові, в якій не розуміє Никодим Ісуса, ми можемо робити висновок, що так як фарисейська система тлумачила собі Слово Боже, воно дуже сильно віддалялось від того, що Бог мав на увазі, коли це Слово давав. І згідно цього откровення, ми розуміємо, що часто так буває і в нашому часі, коли є якесь усталене навчання, і воно може дуже сильно відхилятись від того, що Бог мав на увазі, коли говорив Євангелію.
Господь розмовляє з Никодимом про народження згори. Він йому сказав перед тим, що умова жити в вічності, вічним життям, війти в Боже Царство є тільки одна, і це навіть не покаяння, якийсь релігійний акт, а це є зміна сущності, переродження людини, в якійсь мірі перевтілення. Це якась набагато глибша форма преображення, ніж її знав до цього Никодим. Людина людині може помогти стати культурнішою, але тільки Дух Божий може перемінити людину з ніг до голови. Отже, Ісус пояснює ошарашеному Никодиму оту заявку, яку він сказав, цю істину, нову, можна сказати, революційну істину Нового Завіту. Він йому пояснює, що народитись згори – це не війти в утробу матері, це мати справу з Духом Святим, мати справу з Божим Духом. На відповідь на питання Никодима, чи може людина старою, народившись, давно війти в утробу матері, щоб знову народитись, Господь тепер без загадок пояснює цю справу. Він каже, що вродилось з тіла, є тіло. Він коментує простоту того, що сказав Никодим. Так, Никодим, ти правий. Мати може народити тільки тіло, тілесну частину самої людини. А що ж вродилося з духа, тобто з Божого Духа, Духа Святого, є дух. Отже, друзі, ми бачимо, що в словах Ісуса людина розділяється на дві частини, з яких вона складається. Ісус окремо на одну сторону кладе тілесне походження людини, а на другу сторону кладе її духовне походження. І Він хоче сказати, що батьки фізичні не можуть народити дух людини. Це може зробити тільки сам Бог. Коли батьки між собою мають подружнє єдинство і єднання, може народитись нова людина. Але Ісус уточнює, це народжується тільки певна частина самої людини. Так, людина жива, тіло жива, живе, в ньому є душа, але це не вся людина. І в якійсь мірі, зі слів Ісуса, це не сама головна частиця людської природи. Ми, як люди земні, нам притаманно ототожнювати себе з тілом. І людям здається, що це найважливіше питання походження людини. Але зі слів Ісуса виглядає так, що навіть якщо людина народилась на цій землі, Без свого духовного походження вона всього лиш тіло. І без свого народження згори людина – це різновид тварини. З цього я роблю откровення, що в якійсь мірі Дарвін був правий, коли він сказав, що людина схожа на мавпу, якщо вона не має справу з Духом Божим. Що вродилося з духа, є дух, духовне начало, духовне життя людини. Воно насправді зосереджується не десь всередині людського тіла чи навіть душі, а всередині людського духа. Отже, ми маємо справу в цьому откровенні з тим, що Ісус розкриває своєрідну антропологію людини. Він дає їй якби внутрішнє пояснення, говорячи про те, що людина складається з двох матерій. З матерії земної, тілесної, батьківської, і з матерії духовної, небесної, до якої справу має безпосередньо сам Бог Отець. Отже, ми бачимо, що Дух Святий є цією Божою атмосферою, з якої походить людина. Це дуже сильне откровення Біблії, яке говорить про те, як згадано в першій главі Євангелія Івана, що ті, які увірували Ісуса, їм дано владу дітьми Божими стати. І отже, в третій главі є чітке пояснення, як же ж то люди, які увірували в Ісуса, стають Божими дітьми. Вони народжуються від Бога, вони народжуються з Духа, народжується їхній дух. В попередніх словах Ісус говорить про народження згори, а в шостому вірші Він говорить про народження від Духа. І мається на увазі, що це одне і те саме – народження згори і народження від Духа, бо Дух походить згори. І коли йде мова про щось вишнє, щось, що походить згори, це завжди в Писанні буде походження від Бога, від високого святого місця. Бо те, що від диявола, воно завжди походить знизу, зі сторони пекла і зі сторони аду. І в якійсь мірі все, що сконцентровано на тілесному і земному, воно також має своє відношення більше до пекла і до зіпсуття, ніж до Бога. Що вродилося з духа, є дух. Ставимо собі таке питання, як же ж опинитися так сильно в Дусі Божому? Чи як же ж так зробити, щоб Дух Святий опанував оту тілесну людину, щоб відбулась подія народження людського духа?
Богослови давнини і теперішності говорять, що дух присутній як часть людини з людиною від її тілесного походження. Це те, що Писання називає серцем. Хоч написано в шостій главі, що в моменті покаяння і увірування в Ісуса народжується від Духа Божого людський дух, але в інших місцях Писання апостоли говорять, уточнюючи це, цей генезіс. Вони кажуть про переродження чи відродження людини. Отже, це народження буквально означає відродження, відновлення, переродження людського духа. Він був перед зустріччю з Духом Святим, цей дух. Але Писання говорить, що цей дух був мертвий. Він був мертвий, бо він не мав стосунків з Богом. Це був такий дух, таке серце в людині, яке більше було з'єднане зі світом, з гріхом, зі смертю, з пожадливістю, з дияволом, ніж з Богом. Цей дух був також в якійсь мірі тілесний, підчинений тілесним процесам. Отже, нам потрібно розуміти, що дух в людині був від самого народження також сформований, але він інертний. І він в силу поразки людської природи генетикою гріха ще від першого Адама є духом прибитим, є духом сліпим, є духом глухим. Тому що коли людина не зустрінеться з Ісусом і вона помре, її дух з душею вийдуть з її тіла, і вони будуть існувати, але вони не будуть жити. Існування і життя Боже Слово дуже сильно відрізняє між собою. Отже, дух людський до зустрічі з Христом і з Духом Святим існує, але він мертвий, тому що він не живе. Злих духів також називають духами мертвими, бо вони є духи злі. Вони існують, вони мають розум при тім, який працює на те, щоб шкодити людському роду. Але вони існують. Отже, однозначно, що і духи людські, вони існують всередині разом з душею людських тіл. Але Господь, коли каже про когось, хто народився згори, має на увазі, що цей дух їхній серце переродилося. Це схоже до того, як існувало, існувала глина перед сотворенням Адама. І Бог взяв її в руки і дихнув на неї своїм диханням, своїм духом, і людина стала тоді душею живою. Але во Христі Ісусі написано, що ми стаємо також духом животворним.
Коли Ісус це все розповідає Никодиму, Він вводить його в дивовижне таїнство взагалі складових самої людини, а також пояснює, наскільки глибокі зміни відбуваються в людині, коли людина приходить до Бога. Никодима до цього моменту можна вважати релігійною людиною, окультуреною Божим Словом, але аж ніяк народженою згори. До того часу, поки він говорить до Ісуса: ти раві, я вірю тобі, твоєму навчанню, воно помагає мені жити, воно приносить певну культуру, навіть освіту в моє серце і свідомість. І от до того часу, поки Ісус тільки равін, вчитель для багатьох людей, вони є релігійні люди, ще не народжені згори. Але коли вони віддаються Богу повністю, без залишку, занурюються до кінця в Дух Святий, в Дух Божий, тоді щось дивовижне відбувається з ними. Вони не стають релігійними людьми, культурно-церковними людьми, вони стають по сущності своїй дітьми Божими. Отже, таке Євангеліє, таке богослов'я біблійне проповідує Ісус і проповідує нам Отець Небесний. Нам не проповідується якась християнська релігія, нам проповідується Словом Божим наше нове походження і потрясаючі переміни нашого життя, коли ми зустрічаємося з Ісусом. Я пригадую той день, коли в мене відбулось, відбулось покаяння і цілковита віддача себе Богові в руки. Цей день дивовижний, який я тримаю в пам'яті, який відбувся вже тридцять років тому, але це сталося мов би сьогодні. Я пригадую, як в сьомий день, коли я їхав в трамваї, після дня мого покаяння, я сидів в дивовижній атмосфері Божої присутності. Я не знав ще Писання глибоко, хоч був бакалавром традиційного богослов'я. Але я відчував, що зі мною сталося щось більше, ніж вивчення якогось духовного християнського предмету. Я дивувався собі, що я відчуваю внутрі свого життя. Це було якесь зовсім нове життя. Я не знав, як це називається. Я пам'ятаю, тихцем сказав собі просто слова «сьомий день, сьомий день». Я шептав собі це слово «сьомий день», і я не знав, як назвати цей день. Вже пізніше, читаючи це місце Писання, я зрозумів, що це був сьомий день від мого народження згори. Це був сьомий день дивовижної зміни моєї сущності.
В цьому вірші Ісус продовжує: «Не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори». В цих словах Ісуса ми можемо зрозуміти, що Ісус в той момент бачив дивовижно завкруглені очі Никодима. Такого навчання в своїх фарисейських школах він явно не чув. Він був просто здивований. Ісус каже йому: не дивуйся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитись згори. Коли Він каже слово «вам необхідно родитись згори», Ісус має на увазі Никодиму треба ще родитись згори і його групі, його оточення фарисейському престижному, яке думає, що в його руках і на його кафедрі є ключі до входу в Небесне Царство. Тим самим Ісус говорить: Никодим, ти при всьому твоєму знанню, при всій твоїй вченості релігійній, ти ще не пережив того, що тобі навіть особисто дозволяє війти в Боже Царство. Ти ще не війшов в Боже Царство, бо тобі необхідно тільки народитись згори. Тобі і всім твоїм знатним людям, від яких ти прийшов. Восьмий вірш говорить: дух, дух дихає, де хоче. Його голос ти чуєш, та не відаєш, звідки він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Це, напевно, не менш дивовижні слова, які чув Никодим і які чують сьогоднішні християни. Чи вони розуміють те, що говорив Ісус? Далі Він говорить про цього Духа Божого, в якому народжується Дух людський. Він зображає Дух Святий, який дихає. В єврейській мові слово «дух» – це слово «руах», і воно однаково означає як дух, так і вітер, так і дихання. Це одне і те саме в єврейській мові і розуміється тільки від контексту. Чому це так ніби складно з одного боку? Тому що всі три поняття надзвичайно близькі між собою. Вони випливають одне з одного. Дух Божий руах, він дихає, і він є вітер. Вітер Божий, вітер життя. Дух дихає де хоче. Тут є откровення також, що дух цей Божий – це особистість, який дихає і він щось хоче. Це, можливо, вперше в Новому Завіті, в історії Писання, розкривається природа особистості Святого Духа. Дух дихає. Він не просто віє, носиться якоюсь іншою силою природи. Він по своїй волі дихає і робить він це там, де хоче. Коли говоряться слова «дух дихає», мається на увазі, що на кого він дихне, той оживе.
Ми знаємо з книги «Буття», як був сотворений перший Адам, у виліплену форму людського тіла з глини земної Бог дихнув дихання своє. І отже, це, що Ісус говорить, Дух дихає, має пряме відношення до акту творіння або народження першої людини. Ісус тим самим хоче сказати, що так, як був дивовижно сотворений колись перший Адам, точно так само сотворюється кожний з нас. Можливо, наше народження, поява на землі відрізняється від появи Адама, тому що наше тіло народила наша мама, а тіло Адама було сотворено вперше руками Божими. Але як старий Адам, так і ми в нашій повноцінності в Бозі отримуємо дух точно так само, як перший Адам, безпосередньо від дихання Бога Отця, де дихання Бога Отця є саме життя Святого Духа, яке відроджує наш дух. Отже, наскільки це потужне і сильне откровення, що ми як перший Адам. Я колись дивувався і думав, наскільки він був дивовижний, цей Адам, появився на землі як ніхто більше. А виявляється, що найголовніша частка мене самого і вас, хто народжений згори, з'явились точно так само. В момент вашої глибокої зустрічі з Христом і увірування в Його ім'я, і глибокого покаяння, переосмислення перед Богом свого життя. Саме в цей момент дихнув на вас Бог Отець або дихнув на вас Божий Дух, і життя прийшло в вашу внутрішність. І те, що було всередині вас мертве, воно ожило. Йому відкрились очі, щоб бачити Бога, і цього Духа відкрилився слух, щоб чути Бога. Написано так: його голос ти чуєш. Духа Святого можна переживати якоюсь частиною нашого єства. Можна його чути або відчувати духовно, мав на увазі Ісус. Але ти не відаєш, звідки Він приходить і куди Він іде. Тобто, можливо, поки ми живемо на цій землі, ми не можемо бачити, тобто розуміти, Ісус має на увазі, яка логіка Духа Святого, звідки і чому Він приходить, куди Він далі йде. Але однозначно, що ми можемо чути чи відчувати духом і серцем присутність Духа Святого, Його вплив на нас і Його потужне преображення всередині в нас.
Ти не знаєш, звідки він приходить і куди він іде. І так буває з кожним, хто від Духа народжений. Так буває з кожним, хто від Духа народжений. Вкотре Ісус говорить про те, що людина Божа насправді в Новому Завіті через Христа Ісуса переживає навідини Святого Духа, який народжує людський дух. І так буває з кожним в Новому Завіті, після пришестя Ісуса. Це є спадщина і обітниця для кожного пережити навідини Святого Духа. І якщо в когось з вас немає цього відчуття і розуміння, що ви перероджені люди Божі, і мислите про себе тільки як окультурених релігійних людей, що є вже непогано, це робить вас побожними людьми, то ось вам в цих словах велике Боже обітування. Ви можете бути не просто побожними людьми, старими грішниками. Ви можете бути дітьми Божими. Все, що потрібно, кинутися в стихію Святого Духа, запросити в своє життя Бога так сильно, щоб Він потряс вас і повністю перемінив з вас. Тоді буде дивовижні речі творитися всередині вас. Чогось ви не будете мати можливості пояснити, зрозуміти, але ви будете точно знати, переживати і відчувати, що це сталося з вами, що ви дитина Божа. І в іншому місці вже апостол Павло каже, що всередині нас цей Дух Божий, він кличе Авва Отче або Авва Бог Татусь. Отже, всі ці місця Писання, вони сходяться між собою всі разом і мають одну і ту саму логіку. Ми, які народилися від Духа Божого, Він не покидає більше нас. І всередині в нас цей Дух Божий, втілений в наш власний дух, Він дає нам цю генетичну спосібність, оце глибоке, фундаментальне відчуття відчувати себе дійсно Божою дитиною і отож кликати до Бога абсолютно природно «Бог мій Отець». Це не означає, що ви також стали єдинородним сином чи єдинородною дочкою Божою. Цей один особливий, безначальний – це Божий син, але часточка Божої природи з Духом Божим, як говорить апостол Павло, якого ми причащаємося від цього дня, від цього часу, буде жити і розчинятися в кожнім з нас. Давайте ми подякуємо Господеві за це, що Він так сильно втрутився в наше життя, що не тільки дав нам можливість попросити пробачення, а що Він обрушився на наше життя, на нашу сущність, перемінив нашу генетику, перемінив наш дух і наше серце.
І з цим приходом Духа Божого в наше серце прийшла природа Христова, яка з кожним днем, якщо ми поливаємо її далі Духом Святим і Божим Словом, вона міняється і рухається, розвивається в одну сторону, в образ і в подобу єдинородного Божого Сина. Дякуємо Тобі, Господи. Будьте благословені, насолоджуйтесь своїм рідством з Богом і своїм народженням від Нього. Ви справжні Божі діти, будьте благословені.